Зброєю Хасевича були олівець, різець, папір і дерево. І хоча він не очолював збройних формувань у 40-50-ті роки, не керував бойовими групами і операціями, його дуже шанували в УПА, максимально оберігали і навіть наполягали на відході на захід, але він відмовився.
Я не можу битися зброєю, але я б'юся різцем і долотом. Я каліка. Я б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива. Я хочу, щоб світ знав, що визвольна боротьба триває, що українці б'ються. Слава Україні! Отак писав Ніл Хасевич.
І хоча біля пам'ятника Нілу Хасевичу у Рівному людей небагато, вони переконані, видатний упівець ще до кінця не пошанований.
Ніл Хасевич був національний герой. Будучи фізично слабим, він був сильний духом. Він закінчив Академію мистецтв Варшавську. Він був видатний художник. І разом з тим він був великий патріот. Він боровся за Україну і загинув за Україну до самого кінця. Тим більше, що він загинув в тих місцях, де я живу. І я там, на тому місці, де він загинув, посадив дуже багато дерев. Там, щоб було місце, те, щоб люди знали, туди їздили і шанували його.
Слава знайшла його вже після смерті, бо саме Хасевич створив більшість візуальних матеріалів УПА. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.